Дивіться, який класний вийшов хлібчик. Шикарний. Шикарний хліб, дивіться, який. Гребінь просто, просто шикарний. Так, давайте його різати. Рецепт цього хліба буде шістнадцятого жовтня. шістнадцятого жовтня, коли буде в нас відмічатися, що це не так почав різати, ну ладно. Коли в нас буде відмічатися Всесвітній день хліба. Так. О, дивіться, який просто шикарний. Хліб просто, просто супер. Просто шикарнючий. Боже. Дивіться, який. Так, аж жалко його різати далі. Але буду я його заморожувати, бо я весь не з'їм так. Так, все, самнейл зробив. До зустрічі!